Привіт, мої друзі, дівчатка та хлопчики! Я радий вас бачити веселими, здоровими, красивими. Чи впізнали, хто я такий? Так, так, я веселий кленовий листочок. Хочу вас запитати, а яка зараз пора року? Молодці! А чому листя жовтіє і опадає? Так. З настанням осені змінюється погода, ночі стають довшими і холоднішими, а дні коротші і не такі жаркі. Сонечко посилає на землю все менше і менше тепла. Колір листя починає змінюватися. Листочки жовтіють, багряніють і слабше тримаються за гілочку. І коли дмухне вітерець-пустунець, він зриває листочки і кружляє їх у таночку, застилаючи ними землю. Скидаючи листя, дерево готується до зимового сну, щоб навесні забуяли, виросли нові чисті і здорові листочки. Сухе листя теж приносить велику користь. З нього утворюється шар добрива, що живить дерево. Тож ми можемо ще помилуватися осіннім листям, поспостерігати, як воно повільно кружляє і, і застилає землю. Фарби осені оспівані поетами і художниками у віршах, картинах. І от сьогодні я хочу запропонувати вам вивчити вірш, який називається «Осінь», а написала українська поетеса Іванна Блажкевич. Вірш називається «Осінь», а написала Іванна Блажкевич. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. Діти, так як же ж називається вірш? Так, може, хто запам'ятав ім'я та прізвище поетеси? Іванна Блажкевич. А зараз, малята, я ще раз прочитаю віршик, а ви можете мені допомагати. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часто дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті.
А зараз, малята, я буду вам ставити запитання, а ви намагайтеся давати відповідь рядками із вірша. Готові? Починаємо. Так про яку ж пору року говориться у вірші? Так, осінь, осінь. А що жовтіє? Молодці. А що з неба часом сіє? Правильно. А листя яке? Так. А що робить листя? Молодці. Що роблять діти? А куди їх закладають? Так, у книжки їх закладають. А листочки наче що? Так, наче човники. А куди ж їх пускають? Так, рікою їх пускають за водою. А що з них плетуть? А які вінки? Молодці! А зараз я ще раз прочитаю весь віршик, а ви можете мені вже допомагати. Осінь, осінь, лист жовтіє, з неба часом дощик сіє, червонясте, золотисте опадає з кленів листя. Діти ті листки збирають, у книжки їх закладають, наче човники рікою їх пускають за водою. З них плетуть вінки барвисті, червонясті, золотисті. А зараз, малята, спробуйте самі цей віршик розказати. Починайте. Молодці! А ось і сама осінь. Вона запрошує вас на гостину, хоче погратися з вами і дізнатися, що ви знаєте про неї. І ось перше запитання. Які птахи відлітають у теплі краї? Горобець, ластівка чи голуб? Перевіряємо. Молодці. Якого кольору найбільше в природі восени? Зеленого, жовтого, синього? Перевіряємо. Молодці. Які тварини взимку сплять? Лисичка, ведмідь, вовк. Перевіряємо. Молодці. Які квіти цвітуть восени? Підсніжник, айстри, ромашки. Перевіряємо. Молодці. А щоб дати відповідь на останнє запитання, вам потрібно пригадати назву осінніх місяців, а допоможуть вам у цьому осінні дерева. Запитання таке: який останній місяць осені?
Перевіряємо. Молодці. Ось ми і дізналися, чому листочки опадають, вивчили віршик, побували на гостинах у осені. Сподобалось вам, малята? А хто ж пригадає, як називається вірш? А як звуть поетесу? Іванна Блажкевич. Молодці! Гарного вам відпочинку!